Капельки Drunk Elephant і в 10 разів дешевший аналог від Essence. Drunk Elephant у мене в мініатюрі, але повний розмір така сама баночка, як і в Essence. Правда, тече цей бронзер нереально, і через це охайність пропадає з першого використання. Зате пахне ну дуже смачно кокосом. Drunk Elephant без аромату. По свотчах одразу видно текстури сяючі з блискітками, проте бюджетний дюп ніби прохолодніший. Дивимося, що буде на обличчі. D-BRONZI люблю вже давно, використала і минулого року, купила собі ще мініатюру, легко тушувати, класно для нюдового макіяжу, Clean Girl, можна замінити і бронзер, і рум'яни. На моє здивування, Essence тушується теж дуже легко, не плямить і має приємний відтінок, який підійде більшості, а ще й приємний аромат. Мені сподобалось. Відмінність буде у ціні і в складі. Drunk Elephant – це сироватка з ефектом бронзеру, а Essence – чисто декоративний засіб. Яка сторона сподобалась вам більше, пишіть у коментарях.